Того дня все було як завжди. Настя повернулася зі школи і за маминим дорученням відправилася у справах. І не повернулася. Час ішов, а доньки все не було. Мобільний не відповідав. Ближче до вечора дівчина сама зателефонувала додому і повідомила, що її викрали і силоміць утримують в якомусь приміщенні. Батьки відразу звернулися до міліції.
В городской отдел поступило заявление обращения гражданки о том, что ее дочь была похищена. Это она узнала в телефонном разговоре со своей дочерью. То есть дочь прокомментировала, что было в интернет-клубе, познакомилась с ранее неизвестными парнями, проводили досуг, оказались дома и, ну, то есть оставляли ее, не выпускали.
Краматорські міліціянти відпрацьовували десятки версій, прочісували територію, перевіряли всіх раніше засуджених. Тим часом на мобільний батьків прийшла смс з вимогою викупу.
Нужны 3000 гривен, чтобы она ушла домой. Точное место обозначили. Путем оперативного мероприятия было установлено, что это было совершено двумя подростками. В дальнейшем судьбами этих подростков занимался Краматорский УКМДН.
З'ясувалося, що все спланувала, організувала сама винуватиця переполоху разом зі своєю подружкою. Раніше до поля зору міліції дівчина не потрапляла, сумнівних знайомих немає. Свої дії дівчата пояснюють невдалим жартом.
Как она пояснила мне, вся данная ситуация по поводу выкупа ее, это был лишь, может быть, розыгрыш или же шутка, придуманная совместно с ее подругой. Так как у нас данный ребенок не достиг возраста уголовной ответственности, то у нас предусмотрена ответственность, возлагаемая на родителей по статье 184 Кодекса Украины об административных правонарушениях, что гласит себе уклонение от выполнения обязанностей, предусмотренных законодательством по воспитанию и обучению своих несовершеннолетних детей.
Адміністративна справа буде направлена до суду, який визначить міру покарання для батьків. Сама ж дівчина деякий час перебуватиме під наглядом міліції.